Доброго дня, шановне товариство! У попередніх частинах навчального модуля ви вже познайомилися зі структурою та особливостями проведення гендерного аналізу бюджетних програм. У цій частині ми використаємо вже набуті вами знання для аналізу бюджетної програми забезпечення формування та функціонування системи безоплатної правової допомоги. Ми проаналізуємо три складові програми – мету, завдання та результативні показники її виконання. Мета бюджетної програми має відображати кінцевий результат, на досягнення якого вона спрямована. Мета бюджетної програми, яку ми аналізуємо – забезпечення доступності та якості безоплатної правової допомоги в Україні, не вказує на кінцевий результат та отримувачів послуг. Кінцевим результатом даної програми є надання якісної правової послуги для визначених категорій осіб, а не розбудова системи безоплатної правової допомоги. Альтернативним варіантом мети бюджетної програми може бути надання доступних та якісних послуг безоплатної правової допомоги для визначених у законодавстві груп осіб. Завдання бюджетної програми конкретизують заходи та напрямки, спрямовані на досягнення загальної мети програми. Зокрема, доречно було б серед завдань зазначеної бюджетної програми вказати таке: забезпечення для визначених у законодавстві груп осіб отримання доступних та якісних послуг безоплатної правової допомоги. Таке формулювання мети та завдань бюджетної програми привертає уваги до цільових груп отримувачів послуг та кінцевого результату послуги безоплатної правової допомоги, що є ключовим у змісті гендерно орієнтованого бюджетування та програмно-цільового методу. Наступним елементом гендерного аналізу зазначеної бюджетної програми є результативні показники. Це індикатори, на підставі яких здійснюється оцінка і аналіз ефективності використання коштів, передбачених на виконання бюджетної програми. Зокрема, з точки зору гендерного підходу, у показниках затрат важливо розуміти, хто надає та виробляє послуги безоплатної правової допомоги, які групи жінок та чоловіків. Характеристика гендерного складу надавачів послуг безоплатної правової допомоги, насамперед адвокатів та працівників центрів, може прямо впливати на підходи та способи надання допомоги у зв'язку з різним соціальним досвідом жінок та чоловіків.
Допомогти з'ясувати це можуть такі показники затрат. Кількість адвокатів, з якими укладено контракти за статтю, кількість працівників центрів безоплатної правової допомоги за статтю. У результативних показниках продукту важливо з'ясувати, на кого, на які саме групи жінок та чоловіків поширюється діяльність у процесі надання послуг. У межах гендерно орієнтованого бюджетування важливо розуміти, які саме групи жінок та чоловіків отримують конкретні вигоди та користь у сфері послуг безоплатної правової допомоги. За допомогою такої інформації можна проаналізувати подальшу діяльність та розуміти, яких саме послуг та заходів і які саме категорії жінок та чоловіків потребують найбільше. Допомогти з'ясувати це можуть такі показники продукту. Кількість осіб, що звернулися за послугами безоплатної правової допомоги за видами звернень та за статтю, кількість осіб, які отримали роз'яснення та консультації у Центрі безоплатної правової допомоги за видами звернень та за статтю, кількість осіб, яких спрямовано до установи чи організації, з якою Центром безоплатної правової допомоги організовано співпрацю для надання правової допомоги по суті порушеного питання за статтю. Стосовно показників ефективності, то вони показують, скільки коштує послуга та яка частка показника затрат припадає на послугу або одиниці продукту. Гендерний аналіз показників ефективності бюджетної програми фокусує увагу на з'ясуванні середніх витрат на жінок та чоловіків з метою виявлення можливих гендерних розривів у розподілі фінансових ресурсів. Важливо з'ясувати, чи є розподіл фінансових ресурсів бюджетної програми справедливим та продуктивним з точки зору різних груп жінок та чоловіків. Допомогти з'ясувати це можуть такі показники ефективності. Середньорічні витрати на одну особу одержувача послуг безоплатної правової допомоги, середньорічні витрати на одну особу одержувача послуг безоплатної правової допомоги за статтю, середня кількість учасників просвітницьких заходів, проведених однією установою, за статтю та за місцем проживання. Показники якості бюджетної програми характеризують досягнуті результати та вказують на якість наданих послуг чи створеного продукту. Гендерний аналіз показників якості бюджетної програми показує посилення чи послаблення позитивних або негативних тенденцій у наданні послуг безоплатної правової допомоги для різних груп жінок та чоловіків. Допомогти з'ясувати тенденції гендерного впливу на різні групи жінок та чоловіків можуть такі показники якості.
Відсоток визначених у законодавстві груп осіб, охоплених послугами безоплатної правової допомоги, у тому числі відсоток жінок. Відсоток визначених у законодавстві груп осіб, охоплених послугами безоплатної правової допомоги, у тому числі відсоток жінок із сільської місцевості. Динаміка збільшення звернень за послугами безоплатної правової допомоги за видами звернень. Динаміка збільшення звернень за послугами безоплатної правової допомоги за статтю та динаміка збільшення кількості роз'яснень та консультацій у Центрі безоплатної правової допомоги за статтю та за місцем проживання. Частка адвокатів та працівників центрів, які взяли участь у навчальних заходах, тренінгах, семінарах від загальної кількості адвокатів, з якими укладено контракти, та працівників центрів за статтю. Важливо зазначити, що результативних показників не повинно бути багато. Слід включати найбільш ілюстративні показники, які дають чітке уявлення про призначення бюджетної програми та специфіку надання послуг безоплатної правової допомоги для різних груп жінок та чоловіків. Підсумовуючи, зауважу, що окрім зазначених вище пропозицій щодо вдосконалення бюджетної програми забезпечення формування та функціонування системи безоплатної правової допомоги, можна запропонувати і більш загальні рекомендації щодо покращення надання послуг у сфері безоплатної правової допомоги. Зокрема, це можуть бути такі рекомендації. Проведення інформаційних кампаній для цільових груп жінок та чоловіків щодо їх можливостей в отриманні безоплатної правової допомоги, забезпечити доступність до інформаційних послуг різних груп жінок та чоловіків, особливо у сільській місцевості. Проводити моніторинг ефективності виконання бюджетних програм та оцінку якості надання послуг безоплатної правової допомоги з урахуванням впливу на різні групи жінок та чоловіків. Застосовувати інструменти гендерного підходу та гендерного бюджетування на рівні прийняття рішень у сфері безоплатної правової допомоги, зокрема Міністерством юстиції та Координаційним центром з надання правової допомоги. Розширити перелік завдань бюджетної програми з безоплатної правової допомоги за рахунок включення повного переліку послуг безоплатної правової допомоги, що визначені у законодавстві. Врахування зазначених пропозицій сприятиме доступності послуг безоплатної правової допомоги для цільових груп жінок та чоловіків та результативності виконання бюджетних програм у сфері безоплатної правової допомоги. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей!